Друзі, в нас нове оновлення курточки в екстра стані, тож зараз вам продемонструю новенький лотик. Вага лоту буде п'ятнадцять і вісім і ціна за лот у нас буде шість тисяч триста вісімдесят три. Курточки в нас йдуть різні. Ось такого плану можуть попадатися термушечка, всередині флісова, брендована лото. Можуть бути як чоловічі, так і жіночі, в різних розмірах. Ось такого формату. Є брендові, ось такого плану бомбер, наприклад, ейч енд ем в гарному стані. Ціна за кілограмчик такої курточки буде чотириста чотири гривні. Кому така пропозиція цікава, заходьте до нас на ефір або звертайтеся до наших менеджерів за більш детальною інформацією. Можуть попадатися жилеточки, але знову ж таки всі вони в гарному стані. Попадаються інколи лишки ось такого формату. Жіноча в стилі парочки теплесенька. Чоловіча пухова бомберочок з капюшончиком. Ось такого цікавого формату з хутром. Подовжена сто грамівочка. Ще одна жилеточка. Подовжена стильна жіноча жилеточка. сто грамівочка. Жіноча подовжена з капюшончиком. Цікаве поєднання плащівочки і еластика, фірмова Берхаус. І ще одна жилеточка. Кому цікаво, звертайтесь.